Наполегливо всім рекомендую висаджувати оці мої саджанці, які купили у мене. Вони з теплиці. Будьте, будь ласка, уважні. Коренева система дуже шикарна. Дивіться, яка. Мені просто буде шкода саджанці, якщо ви їх посадите на сонці зараз. Тому що сонце, ви бачите, яке зараз палюче, рослини дуже горять. Слідкуйте за своїми грішми і за <laughs> рослинами, які купили. Садіть їх, будь ласка, в тінь, полутінь. Тому що, хоч вони й пишуться по сортах, що вони виносять жару, але, по-перше, їх треба загартувати трошки, а потім висаджувати вже на сонце. Я б їх радила вже на наступний рік висаджувати на сонце, якщо у вас буде постійний полив. Постійний, тому що вони дуже люблять водичку. Коли отак бачите листочки, це все, у гортензії немає що пить, вона хоче водички. Значить, ви питаєте, чи в горщик, чи в цей. Я б радила садити її прямо в ґрунт, в тіньок, поливати добривами, поливати водичкою, і побачите, до осені вона вам ще й зацвіте. Тому, якщо хочете ще купити, ще трошки є. По сорок гривень від сорока штук. Різні сорта, не одного сорту, зауважую, а різні. Зараз одинадцять сортів є. Хто хоче, поспішіть. Дивіться, які шикарні саджанці. Дякую вам за замовлення і дякую за запитання.